В цьому відео розповім вам про купівлю даного автомобіля. Буду вдячний за вподобайки та коментарі. Значить, це Opel Insignia Grand Sport, дві тисячі вісімнадцятий рік, сто вісімнадцять оригінального пробігу. І ціна дуже крута, дивіться в описі. Е, по комплектації це Innovation, е, два літра, автоматична коробка передач, сто двадцять п'ять кіловат, сто сімдесят коней. Дивимося, як завжди, тільки матричні фари Intelli Lux, парктроніки по колу з функцією автопаркування, камера в передньому бампері. Тут зашито, значить, бачимо, що це адаптивний круїз, е, камера асистентів в вітровому склі. Це вже йдуть другий комплект, який йшов з автомобілем на зимовій гумі. Зимова гума як нова, літню передали клієнту почтою, е, на оригінальних легкосплавних дисках. Бачимо хром пакет, автомобіль не притонований, дуже крутий такий колір бордовий. Далі дивимось в дзеркалах, забувся сказати, асистент зміни смуги руху, також камери бокові в дзеркалах, лед фари позаду з двома смужками. Зараз включу, і також камера заднього виду. Дивимось багажник. Трошки вітряно, так що перепрошую за звук. Дуже круті номера будуть тимчасові для клієнта. Сабвуфера нема, е, запасочки нема до каточки. Дивимось салон. Салончик з натуральної шкіри, ніби в ньому ніхто не сидів. Підігрів задніх сидінь, зарядочки, стеля світла без будь-яких пошкоджень. Так от все виглядає. Передня частина. Так. Ключики, всякі сервісні історії, все присутнє. Так, коли там що робилось, дивимось. Оригінальна наклейка, він номер сімнадцяте десяте вісімнадцяте. Дивимось сюди. У двадцятому році був перший сервіс на тридцяти шести тисячах, потім п'ятдесят сім і наступний вісімдесят шість. Зараз автомобіль має сто вісімнадцять тисяч. Пробіг. Цивілка. Дивимось сюди. двадцять шосте нуль дев'яте, сімнадцяте, десяте, вісімнадцяте, сто двадцять п'ять кіловат. Він номер. Автомобіль без детейлінгу. Показуємо такі, як він і є. Як приїхав за кордону, клієнт забирає, часу немає. Акустичне скло вітрове. Подивимось під капот, що там. Також глянемо, чи не подвійні вікна, ні вікна звичайні.
Так, отак от все виглядає. Коли кажуть, чому миємо під капотом, тому що от це ще відносно чистий, бачимо скрізь болото, він номер, сервісна історія, що міняли. На ста тридцяти п'яти тисячах потрібно робити наступну заміну оливи. А так все ціленьке, гарненьке, без пошкоджень. Переходимо всередину. Забувся також сказати, що тут іде адаптивна підвіска. Переходимо в салон, електропакет, складання, регулювання, топові ейч ар сидіння з масажем, з пам'яттю, з боковою підтримкою надувається. Також в автомобіля є head-up дисплей, якщо в цій зоні йдуть кнопки, і тут під вікном такий простір, бачимо інформацію, далі адаптивний світлофар, вирізає, затемнює, кермо з підігрівом, асистент запобігання зіткненню, також адаптивний круїз, заводиться з кнопки, бувають інсігні, що з ключа. От так все виглядає. Далі по підігрівам ззаду казав, спереду топовий і максимальний клімат, це вентиляції, синім запалюється, це підігріви, червоним запалюється. Також підігрів вітрового скла. І кажу, подивіться ціну, ви будете дуже-дуже здивовані. Ми не накручуємо підписників, це для того, щоб ви розуміли, як реально спіймати <clears throat> ціну. Так, припаркований автомобіль не дає камеру, камера триста шістдесят, перемикнутися вперед, все от працює, дзеркала, дзеркала опускаються. Що тут далі цікавого ще є? Android Auto, Apple CarPlay активовані. По клімату я вам казав, що там з підігрівами. Далі по ще цікаво, що має бути по налаштуваннях. Це вже третя генерація нова з другого кінця, з середини вісімнадцятого року. Пішли, значить, автомобілі з оновленою панелью приладів і також мультимедійною системою. Так, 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 так. Тут все зрозуміло, програми, все включено. Так, автомобіль. Е, підвіска, казав, що є, спортивний режим, налаштування режимів, звичайний спорт, комфорт і авторегулювання. Так, клімат, е, так, запобіганню зіткненню. Дивимося, всі асистенти, які можливі в автомобілях, запобіганню зіткненню, виявлення пішоходів, це все автомобіль сам гальмує, попереджає вас, е, адаптивний круїз, попередження про зміну смуги руху в дзеркалах запалюється, система допомоги під час паркування, автоматично паркується, попередження про рух ззаду перпендикулярно. Е, наступне освітлення, адаптивне світло фар, інтелектуальний розподіл.
І, в принципі, все, що потрібно, є. Так, тут показав. Дивимось тут. Всі кнопочки забиті. Режим тур, спорт режим, асистент тримання в смузі, старт-стоп система, авто парковка. Можна вибирати, що вказівником зміни смуги руху, що тут на сенсорному екрані, і також паралельно чи перпендикулярно має паркуватися. І, в принципі, в принципі, все. Дивимось далі. Є бездротова зарядка, великі ніші, все, що потрібно. Так, стан стелі, все тут ок. Е, що ще вам сказати? Класний автомобіль за свої гроші. Я думаю, що якісь аналоги, там Passat, Superb з таким пробігом будуть коштувати на п'ять-сім тисяч дорожче, але не звертайте на ціну цього варіанту. Це так співпало. Перший раз за три роки чи чотири купив. Чому? Тому що попередній купував, ну, трішки з меншим пробігом. У одного чоловіка була ціна щось там в межах двадцяти тисяч, там було сто двадцять пробігу з Франції, білий на перламутрі. Далі купляв два чорних, то ціна так само була на Київ, там в двадцять один п'ятсот, двадцять дві тисячі з пробігами до ста тисяч. От орієнтовно такі ціни, але якщо повезе і є час, то можна, звісно, і спіймати щось цікавіше. Так що, кому потрібні Опеля, Гранд Спорти, універсали, звертайтеся, подивіться відео на каналі, скільки ми їх продали. Ви зрозумієте, що краще, чим ми, ніхто вам не запропонує ціну. Просто ніхто цим не буде займатися. Так що всім гарного дня, вечора, гарного нового року. Всім успіхів, бережіться.